Что? Опять?
І так, ви отримали запрошення на реєстрацію, натискаєте на посилання, вас перекидає на таку сторінку, вибираєте статус, звичайно, вчитель, учень, натискаємо
Замечательно. Поразительно. Гениально.
і переходить на таку сторіночку. Тут ви можете або вручну все це реєструвати, тобто вводити сюди електронну пошту гугловську, де її знайти в Play Market, натисніть на свій телефон, побачите в верхньому лівому куті там свою аватарку, і тут буде написаний ваш Google адреса. Придумуєте пароль, можете вводити такий, як оце тут, немає значення. І там все воно, от дивіться, воно вже вас виб'є. Тут галочки натискаєте, буквочки натискаєте і так далі. Можна проще взяти, натиснути на ось посилання ось це, або фейсбуковське, або ось це посилання. Вас перекине на діалогове окно, виберіть, ну, от, інший обліковий запис, я можу вибрати інший якийсь обліковий запис. І саме головне, що не реєструйтеся на обліковий запит той, що школою. Якщо ви нажмете, так я вам показував ось на це, так, то ви перейдете ось мій основний гугловський, це вже школьний аккаунт, це гугловський. Ну, я зараз не буду нажимати, тому що я зараз нажму, воно не покаже, як там заповняти, зразу перейду я на свою сторінку. Коли ви все це зробите, так, то вас перекине на сторінку. Ну от, ладно, хай воно так буде. Я зараз перейду на свою сторіночку. Ось тут сторіночка. Ви перейдете, все тут позаповняєте свої, я думаю, 9 клас, це не 6 клас, як у мене тут, ось бачите, побачите, як там у вас просто тут буде, як ви зареєструєтесь правильно, отут десь написано перевірочні роботи, у вас буде тут фішечка така горіти. Це значить, що ви на її натискаєте, вас перекине на завдання ваші. Ось ваші завдання, які є. От бачите, в мене тут шості класи виконують завдання. Сьогодні вже воно от задав, вони вже виконали, ці діти.
Зрозуміло, ну, це і все, що хотів сказати. Головне, щоб ви реєструвалися згідно того, що, як я вам казав, або вручну вводите, або берете і натискаєте на посилання Google, і воно вас винесе туди, куди потрібно.